Модернізована, потужна та надсучасна. Така медична автівка вже найближчим часом з Черкас поїде на передову. Музейний експонат у фронтову санітарну машину перетворили звенигородські автомеханіки-ентузіасти. Дооснастили 300-кілограмовою бронею та приладом нічного бачення і передали Оршанцю. Подробиці у наших кореспондентів.
Музейний експонат у минулому, відтепер ця автівка – фронтова санітарна машина з 300-кілограмовою бронею, приладом нічного бачення та навігатором. У таке диво техніки, звичайно, УАЗ перетворили звенигородські автомеханіки-ентузіасти. Своє творіння, як і попереднього модернізованого БТРа, передають на передову.
Камера позволяет ехать ночью по приборам, не включая фары, не включая внешнее освещение, ехать только по экранчику, ну, и смотреть, видеть дорогу где-то примерно так, метров 75-50.
А ще подарована санітарна машина не боїться ані негоди, ані бездоріжжя. Серце модернізованого УАЗа – ось ця міні-лебідка.
БТР вона витягне. Це дуже сильна, мощна лебедка і так далі.
Обладнана автівка спеціальним джиперським домкратом. Колеса можна замінити у лічені секунди. Як іще удосконалити машину, автомеханіки міскують на ходу.
Приварити це ж метал, приварити сюди щиток із проріззю. При надобності опускати, а при надобності закривати лобове стекло.
Передають осучаснене авто оршанецьким прикордонникам. Втім, на подвір'ї навчального центру вона не застоїться, бо вже найближчим часом поїде на передову разом із підрозділом, який туди направлять.
От такі спеціалізовані автомобілі, вони завжди там потрібні, тому що можуть виконувати якісь специфічні завдання.
Такі розумні санітарні автомобілі для промисловців – то екзотика. Їх не виготовляють на жодному українському заводі. Тож винахідникам дякують подвійно – і за ентузіазм, і за небайдужість до долі військових. Марія Гаврилян, Олена Берестенко, Ігор Неділько, ВІККА Новини.